Як діяти, щоб отримати обґрунтувану категорію Б. Збирай документи заздалегідь, пікерзи, виписки, МРТКТ, аналізи, усе має значення. Проход лікарів неформальне, пояснюй скарги, демонструй функціональні обмеження, вимагай фіксації всіх симптомів. Якщо болить, нехай це буде записано в акті обстеження. Спостерігайся у лікаря до ВЛК. Це дає історію хвороби а не просто одноразові висновок. Фіксуй усе письмово. Якщо відмовили в направленні, вимагай письмову, відмову. Не мовчи, захищай себе та своє здоров'я. Отримати категорію. Катерію Б це не про хитрощі, це про чесність. якщо ти маєш проблеми зі здоров'ям, доведи це документально. Якщо тобі важко служити, розкажи про це офіційно, якщо тебе змушують мовчати, вимагай фіксації. Твоя мета зберегти життя, а категорія Б часто рятує його більше, ніж бронежилет. Діагнози, невигадення, реальні причини, через які військовослужбовці отримують категорію Б після проходження ВЛК. Усе залежить від об'єктивних медичних обстежень, правильно оформлених документів, чіткого розуміння, що і як пояснювати лікарям. Важливо, категорія Б це не поразка, а захист. Категорія Б не означає, що ти слабкий ухиляєшся чи не хочеш служити. Вона означає, що твоє здоров'я має бути враховане. Держава зобов'язана забезпечити тобі безпечні умови. Закон дає чіткі рамки, які мають Конуватися. З серйозними скаргами ти не отримуєш звільнення від служби, які хвороби реально дають Б, чи можеш ти служити в тилу, а не на передовій. І головне, що робити, щоб усе пройшло чесно. Це відео не просто перелік діагнозів, це практичний гід для військового та його рідних. Тут усе по поличках, що означає категорія Б, які діагнози найчастіше до неї призводять, які поради реально допомагають на ВЛК. Що робити, якщо тебе не почули? Продовжуй дивитись і матимеш чітке розуміння, як працює ця система. Якщо ця інформація... Інформація буде корисна підтримай мій канал до НАТО. Таке категорія Б, і чому це важливо? Категорія придатності Б означає обмежено придатний до військової служби, тобто людина має певні хронічні захворювання або стани, які не дозволяють їй повноцінно служити в бойових частинах, але не є підставою для повного звільнення зі служби. Для військовослужбовця категорія Б зазвичай означає неможливість служити в зоні бойових дій, направлення до тилових частин, ТЦК, склади, штаби, госпіталі, навчальні заклади, логістика. У деяких випадках не призов. Під час мобілізації, якщо ти цивільний, для рідних і друзів це шанс зрозуміти, чому близька людина досі служить, хоча має проблеми зі здоров'ям, і головне, як можна діяти в межах закону, щоб зберегти здоров'я та життя. Якщо ти готуєшся до ВЛК, зроби чеклес діагнозів і обстежень. Якщо вже проходиш, не дозволяй себе ігнорувати. Якщо хтось із твоїх побратимів мовчки терпить, поділився цим відео через месенджер, WhatsApp, Telegram, Viber чи Signal. І головне, підпишись на мій канал, тут я пояснюю, як працює ВЛК без паніки і без брехні. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Тільки знання дає силу. Ця сила може зберегти тобі здоров'я або навіть життя.